Раді вітати всіх в етері, присвяченому актуальній темі «Медіація як спосіб вирішення конфліктів». Також сьогодні поговоримо про процес цифровізації нотаріату. Зокрема, розглянемо питання, хто такий медіатор, важливі аспекти запровадження медіації як сприятливого середовища для вирішення конфлікту, а також впровадження електронного нотаріату в Україні. Розкривати запропоновані теми сьогодні для нас будуть Ольга Дрозденко та Ірина Дубровська. Це фахівці з питань нотаріату у Сумській та Харківській областях відповідно. Колеги, вітаю!
Добрий день.
Нашим глядачам нагадуємо про можливість залишати свої питання під час трансляції і слово професіоналам.
Ірина, думаю, доречно буде почати з основних понять, щоб нашим глядачам було зрозуміло взагалі, про що йтиме мова.
Так, дякую. Ну, що таке медіація? Медіація – це позасудова, добровільна, конференційна, структурована процедура, під час якої особи за допомогою медіатора чи медіаторів намагаються врегулювати вирішення конфліктів, спорів шляхом переговорів. Наразі в Україні діє закон України про медіацію, який визначає правові засади та порядок врегулювання як позасудового врегулювання конфліктів і спорів, також інші питання, які пов'язані з цією процедурою. Дія закону поширюється на суспільні відносини, пов'язані з проведенням медіації з метою запобігання виявлень, з метою запобігання виникненню конфліктів, спорів у майбутньому або врегулювання будь-яких конфліктів і спорів. Разом з тим, медіація не проводиться у конфліктах і спорів, які впливають або можуть вплинути на права та законні інтереси третіх осіб, які не є учасниками медіації. Хто ж такий медіатор? Медіатор – це спеціально підготовлена, нейтральна, незалежна, неупереджена фізична особа, яка проводить медіацію. Медіатором може бути фізична особа, яка пройшла підготовку медіатора.
Хотілося б ще зазначити щодо ролі нотаріуса як медіатора. Статтею 1 Закону України про нотаріат визначено та передбачено, що на нотаріусів, які працюють в державних нотаріальних конторах або займаються приватною нотаріальною діяльністю, законом може бути покладено виконання інших дій, відмінних від нотаріальних. А саме нотаріуси можуть проводити медіацію у порядку, визначену законом, за умови проходження відповідних курсів і певної базової підготовки медіатора. Статтею 3 Закону України про нотаріат визначено, що нотаріус не може займатися іншою, наприклад, підприємницькою діяльністю, або бути в складі якихось адвокатських об'єднань, просто займатися адвокатською діяльністю, перебувати на державній службі, отримувати іншу і виконувати іншу оплачувану роботу, окрім викладацької, наукової, творчої діяльності, діяльності у професійному самоврядуванні нотаріуса, а також виконання функцій медіатора.
Так, постає ж питання, хто ж здійснює підготовку і навчання медіаторів в Україні. Так от, на сьогодні в Україні підготовку і навчання медіаторів здійснює Нотаріальна палата України, яка веде та оприлюднює список нотаріусів, які пройшли підготовку медіатора. Ольга, скажіть, будь ласка, а як наразі практичне застосування медіації?
Ну, протягом останніх років спостерігається активне впровадження медіації в нотаріальну діяльність. Внаслідок цього стає очевидним феномен вирішення конфліктів через взаємодію сторін за допомогою незалежного посередника. Обговорюваний метод перетворився на важливий компонент сучасного юридичного простору. Його важливість полягає у сприянні результативному вирішенню спорів без залучення довготривалих судових процесів. І нотаріус, як практик, стає професійним посередником та використовує медіацію для сприяння конструктивним діалогам між сторонами з метою вирішення конфлікту. Водночас він може надавати також і кваліфіковану юридичну допомогу та юридичний супровід для захисту прав і законних інтересів сторін в процесі посередництва. Взагалі навантаження на судову систему зростає через недостатнє використання медіації. Це призводить до збільшення кількості справ в судах і, відповідно, їхнє навантаження. Тому важливо зосередитись на зазначених проблемах з метою результативного впровадження медіаційних принципів у нотаріальну сферу. Це й надасть можливість вирішити і зробити процес більш пришвидшити його і не доводячи до вирішення питання в судовому порядку. Таким чином, сутність самої медіації, зокрема в нотаріальній діяльності, вона полягає в тому, щоб сторони могли постійно домовлятися про вирішення спорів і під час зустрічей у присутності нотаріуса. Завдяки такому процесу сторони беруть активну участь у пошуку компромісних рішень. Це якби враховується під час медіації їхні інтереси та потреби. Нотаріус як нейтральна сторона, вона стимулює, можна так сказати, процес медіації і, сприяючи вирішенню даного конфлікту, створює якби більш сприятливе середовище. Отже, між нотаріальною діяльністю можна сказати, що і медіації існують певні як паралелі і взаємозв'язки. Взагалі, зокрема, багато спорів, які потенційно можуть виникнути, можуть бути розглянуті за допомогою медіації в нотаріальному просторі, не доводячи, як я вже вище сказала, до судових розглядів. Дані спори можуть ефективно бути вирішені шляхом медіації за наявності, як на мій погляд, декілька умов. Перше, це сторони, якщо вони готові до цього конструктивного діалогу. Друге, якщо спір не є занадто складним і нотаріус бачить можливість вирішення його саме таким шляхом, ну, звісно, запропонувавши сторонам. І третє, це якщо спір не зачіпає публічні інтереси.
Так, таким чином можна зробити висновки, що нотаріальна медіація є важливим інструментом <clears throat> для вирішення спорів у нотаріальній діяльності, який допомагає та розширює можливості нотаріусів. Використання медіації у нотаріальній діяльності може сприяти більш ефективному врегулюванню конфліктів і спорів, забезпечити швидке та вирішення для всіх зацікавлених осіб.
Так, також вважаю, що це дієво і застосування медіації в нотаріальному просторі, нотаріальній діяльності є перспективним і багатогранним напрямком. Ірино, мені здається, що ми намагались в повній мірі розглянути це питання щодо впровадження медіації в нотаріальну діяльність як альтернативного все ж таки методу вирішення спорів за участю незалежного посередника, такий як нотаріус.
Так, а також проаналізувати переваги використання нотаріусом нотаріальної медіації, зокрема, економія часу та їхніх коштів, збереження конфіденційності та збереження відносин між сторонами.
Оскільки ми йдемо до європейського юридичного простору, то нам необхідно також розкрити таке питання, як цифровізація нотаріату.
Дійсно, є таке питання, і на сьогодні більшість державних процесів активно переходять в цифрову площину. Однак нотаріальне посвідчення часто залишається осторонь комплексної диджиталізації державницьких процесів, але процес цифровізації нотаріату в Україні все ж таки тісно пов'язаний з правовим регулюванням і вимагає внесення змін до законодавства. Ірина, яким чином відбувається правове регулювання цього питання?
Україна також здійснює ряд дій в напрямку цифровізації нотаріату. Новелою українського законодавства стало те, що Кабінет міністрів України прийняв постанову номер 1406 від 29 грудня 2023 року, якою передбачається можливість перевірити оригінальність нотаріально посвідченого документу за допомогою електронного ідентифікатора QR-код в єдиній державній системі є нотаріат, а також отримати його електронну копію можна буде онлайн за допомогою мобільного застосунку «Дія». Це значно пришвидшує, це надає можливість задля уйти від цих всіх підробок цих документів, тобто така процедура пришвидшує процес перевірки нотаріально посвідченого документу, такого як довірність або договір оренди авто чи заява, справжність підпису, на якої засвідчена нотаріальна. Окрім цього, Кабінетом міністрів України також було прийнято постанову 18 серпня 2021 року номер 900, якою також встановлено процедуру перевірки є-паспорту та для виїзду за кордон органами державної влади, органами місцевого самоврядування, фізичними та юридичними особами.
Угу.
Також цією постановою погоджено проведення експериментального проєкту, за яким передбачено можливість пред'явлення цих документів за допомогою веб-порталу електронних послуг «Портал Дія».
Так, хочу наголосити, що у перспективі в електронному нотаріаті будуть зберігатися всі нотаріальні ресурси, а нотаріуси та клієнти матимуть власні кабінети. Мені здається, це буде досить зручно. Це дозволить знайти необхідний документ за кілька кліків, Як наслідок пришвидшить діловодства, а тож береже від шахрайських схем, адже система отримання необхідного документу буде проводитися прозоро в системі з діючими нотаріусами. Наразі триває процес поступового впровадження електронного нотаріату в Україні. Зокрема, розробляється та тестується єдина державна електронна система є-нотаріату. Також активно впроваджуються електронні документи та засоби їх перевірки. Ірина, а як на вашу думку, це важливо?
Так, цифровізація нотаріальних послуг є важливим кроком у модернізації правової системи України, що сприятиме її розвитку та адаптації до сучасних вимог. Тобто цифрова трансформація – це те, що на сьогоднішній день нас відрізняє у світі. Ми будуємо цифрову державу, державу, яка стає сервером, тобто без бюрократії, черг та корупції.
Я думаю, що ми в повній мірі розкрили нашим глядачам тему, яка є актуальною. Якщо є питання, просимо задавати їх у коментарях під відео. Ми залюбки з колегою надамо відповідь на них.
Колеги, я щиро дякую вам за змістовну цікаву розповідь. Наразі маємо питання від глядачки. Пані Марія запитує, медіатором може виступати будь-який нотаріус?
Я можу відповісти на це питання. Ми вже проговорили з Іриною це у своєму спічі. Медіатором може бути особа, яка пройшла базову підготовку. Нотаріуси можуть проводити медіацію у порядку, визначеному законом, як ми вже говорили, з проходженням базової підготовки. Цю підготовку нотаріусів здійснює Нотаріальна палата України. Вона веде і оприлюднює реєстри таких нотаріусів, які пройшли відповідну підготовку у сфері медіації. Тому звертайтесь до нотаріусів. Я думаю, що наскільки ця тема стає актуальною, то я думаю, що люди буде в цьому потреба, і сторони зможуть залюбки скористатися і, можливо, навіть неможливо, я впевнена, вирішити всі свої питання, не доводячи до судових процесів.
Дякуємо, сподіваємося, що так і буде. На цьому у нас все, питань наразі більше немає. Якщо хтось буде дивитись в записі наш ефір, пропонуємо залишати питання, якщо вони виникнуть пізніше, наші спеціалісти вам нададуть відповідь. На цьому все. Всім гарного, тихого дня. До побачення. До зустрічі в нових ефірах.
Дякую, на все добре.